Дуже, до речі, важливе запитання, тому що воно стосується не тільки Львівської області, воно стосується в цілому України. Що відбувається після парламентських виборів? Після парламентських виборів відбувається наступна ситуація. Ті, які самі яскраві місцеві лідери їдуть до Києва, і виникає дилема: або їх залишати керівниками обласних партійних організацій з одного боку, а з іншого боку депутатів парламенту, тоді немає ряду ні на місцях, ні в парламенті. Або приймати єдино правильне рішення. Той, хто став членом парламента, повинен працювати виключно в парламенті. А тут треба давати перспективу новим молодим, для того, щоб тут на місцевому рівні росли також яскраві особистості. І це є також частиною партійного будівництва. Тому що нам потрібна сильна і потужна партія. Вибори у дві тисячі дванадцятому році – це не останні. Ще вибори будуть в сімнадцятому році, ще й будуть в п'ятнадцятому. І буде кожен раз виникати проблема, в першу чергу, люди, потужні і сильні політики, які повинні зростати знизу і доходити до найвищого законодавчого органу. Тому, дасть Бог, ті, хто стануть членами парламенту, будуть працювати активно в парламенті. Звичайно, що вони будуть мати відповідальність перед містом Львовом і перед своїми округами, тому що ті, які пройшли чи по багатомандатним, чи по одномандатним округам, будуть вирішувати всі ті питання, які буде ставити місцева партійна організація, яка повинна очолюватись не депутатом.